Ми зібрали для вас класний міні-бокс. Тут буде шістдесят кілограм різних товарів, і ми хочемо вам показати їх. п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят гривень буде коштувати шістдесят кілограм, і буде десь двісті сорок одиниць приблизно. Дві-, отак от, двісті сорок дві одиниці приблизно товарів, і будуть товари для дітей. Тут різні ігри, ви бачите, машинка на радіокеруванні, потім м'яка, м'які іграшки будуть, ігри на вулиці, будуть іще пістолетики для води, будуть також, е, ігри ось такі, е, водяні, е, тип, мильні бульбашки із рідиною зразу. І от там іще, бачите, також гра іще одна лежить, і батарейки будуть. Ще буде спальний мішок свинка Пепа для дітей, класний, запакований. Будуть товари для здоров'я, різні лейкопластирі, термометр звичайний та термометр інфракрасний вушний. Е, такі ось будуть, е, пластирі тут в цьому лоті. Бандажі також будуть і, е, буде корсет ось такий, бачите, бандаж-корсет для підтримки. Потім круг буде надувний для відпочинку. Товари для кухні, ось такий гриль George Foreman в класній такій упаковці, новий повністю. О, такий буде, е, така буде посудина для їжі, вона йде з кришкою. Органайзери для холодильника, ланчбокси будуть в цьому лоті. Товари для тварин — це будиночок, теж він, бачите, запакований. Потім органайзери для мікроволновок будуть різні для готування. І буде навіть ось така ложка для спагеті з таймером. Лопатки різні, потім шумовки, е, для чищення, ось такий ніж буде для чищення, е, овочів. Товари для дому, органайзери, потім сал-, такі будуть, е, салфетки, теж запаковані вони йдуть. Е, Товари для прибирання різні, прищіпки, мопи для швабр, різні йдуть мочалочки, е, потім ось такі щіточки різні, все це ось іде в цьому лоті, годинник і буде ось такий ще, бачите, набір ломиків. Одяг для тварин ще буде в цьому лоті, вішаки, така, такий буде спеціальний, е, коврик для тварин. Потім коврик для тварин буде ось такого формату. Це йдуть товари для саду. Тут ви бачите мотузки різні, вони навіть мають такий декоративний у собі елемент. Тобто ви і зразу, наприклад, рослину вашу захистили, замотали, і воно декоративно класно виглядає. Лопатки, сітки різні від птахів. Потім ось такі, бачите, е, проволоки, це також, щоб підв'язати рослину. Набори совок та щітка. Будуть іще такі класні бутилочки для води. Набрали води, ваші клієнти будуть завжди ось, е, з такою класною бутилочкою себе почувати впевнено. Це ж для грилю, для кухні набори. Тут, е, щипці для грилю, потім такий шам-, набір шампурів. І ще будуть шампури трошки іншого, е, формату. Термометр буде для грилю, будуть, е, Товар ось такий для тример, це для гоління, бачите, в різних частях частини тіла можна поголити. Зарядка безпроводна, органайзер для косметики, бокали набір у цьому лоті є, колонка і фарба ось така в такому балоні. Потім товари для господарства, це різні ізоляції, вони будуть ще в такому форматі прорезиненому. І бачите, тут ще крючки можна буде взяти, ось такі. Вони всі йдуть в коробочках, все класно запаковано. Це резинки для фітнесу, потім такий йде набір, це тут йдуть форми для льоду, дозатор для дезінфекції, зразу також, бачите, він запакований венко. Це набір для того, щоб мити машину і спеціальні стяжки. Для малювання набори такі є. Для, бачите, тут у вас будуть по декілька їх штук запакованих, полотна для малювання, такі папки для різних документів, лампочки різного формату з різними цоколями. Для автомобіля будуть ремні ось такі, це стяжки. Потім товари для здоров'я, ось такі, бачите, фітнес-резинки і такий круг. Автомобільний органайзер, господарські товари, це мішки для мусору, такий віничок для прибирання, валики, щіточки, стопери для дверей і ось така буде спеціальна сітка для того, щоб захистити ваші речі при ремонту чи при е, прибиранні. Ну і е, також класна отака решітка для захисту від е, листя ваші, ваших різних е, отворів, там, наприклад, можна поставити. Дитяча така щіточка. І ось такі ось для прибирання буде швабра і ось така щітка. Це все, ви бачите, у нас є в цьому лоті. Тут е, приблизно шістдесят кілограм. І ціна лоту цього йде п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. шістдесят кілограм класних товарів ви вже зараз можете замовити у наших менеджерів. Звертайтеся, пишіть нам і заробляємо разом.